Пропоную сьогодні зробити таке янголятко. Давайте розглянемо його. Голова, крильця, тулуб і ось такий бантик зі стрічки. Ще намальовані оченята, носик та ротик. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Два аркуші паперу квадратних білого кольору, можна свого улюбленого, круг такий, стрічка улюбленого кольору, клей, пензлик, олівець, серветка і клейонка. Тож приступимо до роботи. Відкладаємо в сторону поки що ті предмети, які нам зараз не знадобляться, і складаємо ось так аркуш паперу, куточок до куточка. Ось так, рівненько. Складаємо навпіл, ще навпіл і так декілька разів. Розвертаємо. І тепер починаємо складати таким чином. Спочатку в одну сторону рівненько розрівняємо пальчиками гарненько, повертаємо і складаємо в іншу сторону. І так продовжуємо до кінця. В одну сторону розрівняли, в іншу сторону розрівняли. Ось вийшла у нас така гармошка. Тепер необхідно її скласти.
Таким чином, ось більша частина знизу, менша частина вгорі, і складаємо в одну сторону ось так. Згинаємо гарненько, пальчиками притискаємо гарно. Ось так виходить. Тепер нам знадобиться ще одна така частина. Візьмемо такий самий аркуш паперу та так само будемо складати в одну сторону та в іншу. І так до кінця. Тепер порівняємо з іншою частиною та згинаємо так само. Нижня частина довша, верхня коротша. Тепер беремо пензлик. Як ми тримаємо пензлик? Трьома пальчиками ось так. Мочуємо у клей та змащуємо клеєм ось цю сторону. Гарненько змастимо донизу. Тепер приклеїмо до іншої частини. Ось так рівненько. Притискаємо гарненько. Ось так у нас виходить. Такі крильця і тулуб. Тепер візьмемо ось таку смужку та зігнемо ось так.
Будемо наклеювати на кружечок. Ось так. Беремо також пензлик, змащуємо смужку, краї смужки та наклеюємо на кружечок посерединці, ось так. Візьмемо шматочок паперу маленький та змастимо також клеєм. Наклеїмо на кружечок та смужку. Ось так. Притискаємо гарненько, щоб трималася наша смужечка. Це буде голова. Ось так ми її наклеїмо. Візьмемо пензлик, наберемо клей та змастимо ось тут посерединці і кружечок посерединці. Наклеюємо ось так. Тепер візьмемо олівець та намалюємо оченята, носик та ротик. Ось так. Візьмемо пензлик, змастимо клеєм та ось так змащуємо та наклеюємо крильця та тулуб. Ось так склеюємо їх разом, гарненько притискаючи, щоб вони трималися ось так. Візьмемо стрічку, обертаємо та зав'язуємо бантик. Якщо не вийде, попросимо допомоги у дорослих.
Ось таке янголятко вийшло. Цим янголятком можна також прикрасити ялинку. Ви також, дітки, старайтеся, робіть янголятко та надсилайте свої роботи. А я з нетерпінням чекатиму. До нових зустрічей!